І так, я всіх вітаю. В ремонті був ось такий прикольний телефончик. Бабушка фон. І найпотужніше в ньому це ліхтарик, не дивлячись на те, що в нього є окрема вспишка. Шпарить дуже потужно. І так же само вирубаємо. Так, і ось в чому прикол. Виламали в ньому роз'єм, але це новий телефон, його тільки купили, там ще тиждень не користувались. Ось чек COMFY. COMFY, COMFY, де там дата у нас? тридцяте нуль п'яте, там десь було ось. тридцяте нуль п'яте двадцять п'яте. Зараз. Ой, нуль сьоме нуль сьоме двадцять п'яте. Ось така штука. Гарантія один рік, дванадцять місяців. Десь там було, десь там було. Ну, але, коротше, якщо по факту ви з цією гарантією приходите, то ідіть купляйте новий телефон. Це не гарантійний випадок. От, щось там написано дванадцять місяців, тралала. Коротше, ось. По факту, якщо у вас щось ламається, то це, це не гарантійний випадок. Просто викидайте і йдіть за новим. Ось тому міняли ось цей роз'єм. Все поміняли, все тепер заряджається. І, коротше, все тепер з цим телефоном чітко. Але ось така прикра ситуація з COMFY. Зараз покажу кадри, як я міняв. Теж рідна зарядочка. Ну, і на цьому, в принципі, все. Ставте пальці вгору, підписуйтесь на мій канал. Всім вдалих ремонтів, нормальних гарантій. І всім бувайте!